Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео, яке знову буде про аромати. Звичайно, про парфумерію. Переважно про парфумерію ми тут з вами спілкуємось на моєму каналі. Я дуже рада, що в мене є люди, з якими я можу поділитися парфумерними враженнями, ольфакторними враженнями і так далі. І хто дивився моє попереднє відео з розпаковками ароматів, там я казала, що я, напевно, піду в no buy, того що за останній час я купила дуже багато ароматів, але ще один, <laughs> ще один все ж таки я вирішила докупити, скажімо так. Я купувала з рук аромат від Хаярі. Я робила розпаковку, власне, хто бачив, той бачив, хто не бачив, можете подивитися, тому що той аромат мені дуже сподобався. І я вирішила у цієї самої дівчини купити ще один Хаярі, який вона продавала. Я могла одразу купити обидва, але щось я побоялася, тому що цей аромат білоквітковий по піраміді, і я не люблю білі квіти, але ціна дуже зваблива, відгуки неоднозначні. Тому я вирішила ризикнути і, власне, цей аромат щойно я забрала з пошти, от просто тільки що примчалась додому. Ну і вирішила на камеру все ж таки записати ці перші враження. І плюс ця чудова людина, дівчина, поставила мені ще два від Леванта на пробу, тому спробуємо аромат і, власне, два від Леванта. Отже, аромат, який я купила від Хаярі, називається Голді. Ось так він виглядає. Це, напевно, тестер. Тут ще якась наклейка є, я тільки що побачила. сто мілілітрів, ось так виглядає. Я дивилася в інтернеті, що зараз, наскільки я зрозуміла, перевипустили цей аромат, тому що, ну, якщо я вірно зрозуміла, то саме Голді з ось такою чорною стрічкою, це аромат перших випусків, а зараз там, здається, якогось іншого кольору стрічка. Я не пам'ятаю вже ці нюанси, але я точно знаю, що а, є, значить, флакончики з чорними стрічками і з якимись іншими. Просто я не пам'ятаю, якого кольору. Ну, а, от в мене, власне, з чорною стрічкою. Отже, я дуже хвилююся, тому що така кришечка важка. Тому що, ну, не люблю я білоквіткові аромати, але, ну, ризикнула. На пальчик нанесу, тому що всі руки я сьогодні тестувала вже аромати. Щось так він тугенько пішов.
Мені він подобається. Ура! Боже, я така щаслива! Я дуже хвилювалася, що він мені не сподобається, тому що я не пам'ятаю о, точно піраміду, тільки м, знаю, що вона білоквіткова, там немає туберози. Здається, апельсиновий цвіт, жасмин сто відсотків, я не пам'ятаю. Мені він пахне медовим таким жасмином. Я так само не дуже люблю медові історії, того що часто мене мед придушує. У мене от зараз так от на згадку падають два аромата медових, яких, які в мене є. Це класичний Роберто Каваллі, такий жовтий флакончик, ну, я думаю, ви всі знаєте його, він дуже такий насичений медовий, і Поема. Вона мене просто дуже душить. Я хвилювалася, що це буде щось подібне, але ні. Він хоч і медовий, він дзвінкий такий, знаєте, тут є момент цукерочний такий, якщо ви розумієте, про що я кажу. Такий дзвінкий, дзвінкий, якийсь цукерковий акорд. Коли ти дуже довго смокчеш цю карамельку, якусь таку, не знаю, <laughs> і вона видає дуже такий оцей присмак, такий от карамельного якогось сиропу, от щось таке. Дуже приємний, мені здається, що цей аромат не буде брати за горлянку, що він не надто стійкий і шлейфовий. Мені так здається, до речі, відгуки так само різняться. Хтось каже, що він дуже там голосний, а хтось навпаки каже, що ну практично не відчувають аромати, що він дуже швидко злітає. Зараз все ж таки важко судити, тому що в нас просто спекотніший день, дуже жарко. І ви знаєте, що в таку спеку аромати швидко злітають, вони якось, ну, одним словом, швидко злітають, все. <laughs> Тому, може, вони, може, цей аромат не віддасть всі свої грані ще, не знаю. Але, ну, зачасту, навпаки, аромати класно розкриваються в спеку, але швидко зникають. Ну, поки що він такий лінійний аромат, тобто я не відчуваю якихось там переливів, принаймні зараз я не відчуваю зміни нот там і так далі. Просто от дуже приємний, квітково-сиропно-карамельний якийсь такий от парфум. Це те, що я можу сказати по перших враженнях. Мені подобається. Ура! Я думаю, що це буде... Він дуже жіночний.
Може, він навіть і літній, я не знаю. Ну, одним словом, треба мені поносити, походити з ним. І, ну, я думаю, що ми з ним потоваришуємо, і навіть дуже, того, що він мені сподобався. Це так рідко буває, друзі. Мені настільки, ну, рідко подобаються квіткові, особливо білоквіткові аромати. Мені здається, він дуже такий жіночний. Знаєте, як м, жінки сприймають поему як дуже жіночну, шлейфову, таку от, якусь таку летячу, летющу таку от парфумовану воду. Так само я сприймаю, напевно, цей Голді. Він для мене дуже такий якийсь сонячний, знаєте, якась така жіночність, вона якась така безпроблемна, безтурботна, дуже вона вільна така жінка, весела така, от вона, як це сказати, хахатушка, я не знаю, як це сказати українською мовою, але вона така, знаєте, беззаботна. Ось такий цей для мене аромат. Він дуже жовтий, дуже сонячний, дуже веселий, радісний. Жінка така якась блондинка, вона в такому летючому платі, вона сміється, аж заходиться, в неї в житті все прекрасно. Не літають ракети, не гудять шахеди. Ну, одним словом, класний аромат, мені він по першому затесту супер сподобався. Ну і два від Левантика. Так, що це? Я взагалі не знаю, я обов'язково пропишу, повставляю картинки. Так, Альєль або Ательє Flow Ten Nine, або Найне. Вибачте, будь ласка, це, звісно, у мене завжди проблема з вимовою. Це лаванда, але вона така фужериста, знаєте, зелена, дуже зелений аромат, крізь цю от зелень пробивається лаванда, хоча я одразу її відчула, тому що лаванда – це така стоп-нота для мене в парфумерії, я не дуже люблю. Насамперед, це аромат дуже зелений, це такий ароматичний фужер. Скоріше в чоловічу сторону відчувається лаванда. Вона ніби, як знаєте, ця лаванда готова зірватися в оці мильно-рильні історії, але от тримається з усіх сил. <laughs> Якось так. Приємний, освіжаючий, все ж таки, я думаю, що навіть зараз в літню спеку на чоловіках цей аромат буде класно звучати. Ну, так я думаю, не знаю.
Ну, просто не люблю лаванду. Все, вона починає от вилазити все більше і більше, випирати, і я, ну, не, не те, що, як вам сказати, не те, що я не люблю лаванду, допустимо, так як туберозу. Я туберозу практично просто не переварюю. Лаванду я можу перетравлювати, <laughs> тобто мене не тошнить, голова не болить. Просто завжди, коли є лаванда, воно мені здається банальним, воно мені здається нецікавим, розумієте? Воно мені здається просто якимось чоловічим а, доглядовим засобом, от щось таке, от, не знаю. Він не при... Він непоганий, досить приємний, ароматичний. От це ароматичні трави, зелені там якісь, не знаю, можливо, ялівець якийсь. Ну, от є така зелень, якась така вона цікава. Не знаю, що тут заявлено, але сто відсотків є лаванда. Так, ну і ще один Bois d'Orient від Amouround. Давайте куди? Куди? Давайте сюди. Что это такое? Боже, це чорна орхідея якась. Мені здається, я вже була колись знайома з цим ароматом. Він дуже мені нагадує чорну орхідею, але більш таку лайтову версію. Да. О, це красиво, красиво. Я декілька, так би мовити, клонів або подібних на чорну орхідею ароматів тестувала, зустрічала. Один навіть маю, це Марема від Теренці, дуже схожий на чорну орхідею. В якому плані? Весела чорна орхідея, Марема для мене. Цей от теж, він такий веселий. Тут і ці трюфеля. Тут немає ось цього такого підвального якогось моменту, затхлості, сирості, того, що я відчуваю в чорній орхідеї. Вона викликає в мене неприємні емоції, неприємні асоціації. Це лайтова і весела версія чорної орхідеї. Да. Мені подобається, знаєте, цей аромат Amouround. Мені так само подобається Марема. Я розумію людей, які кайфують від чорної орхідеї. Можливо, вони відчувають в чорній орхідеї те, що я відчуваю в цьому Amouround або в Маремі, тобто радість, оцю веселість, насиченість смаку, тобто ем, такий, знаєте, розкішний аромат. От. Просто він веселий. Немає оцих от таких якихось траурних моментів.
Класний, мені сподобався. Друзі, одним словом, все. Це останнє, все, баста, хватить, досить, досить ароматів, точно йду в no buy, але ну, така ціна була на нього, що я не знаю, це дуже гарний медові квіти. Клас. А, якщо ви знайомі раптом з цим ароматом, обов'язково напишіть ваші враження взагалі про бренд Хаярі, можливо, щось ви чули. В мене вже завдяки от цій дівчині, здається, Наталя її звати, в мене вже цілих два Хаярі є, і обидва мені сподобались. Дякую, друзі, за увагу. Буду вдячна за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Залишайтесь зі мною. Все буде добре, сподіваюся. Ну, принаймні, я цього всім бажаю. Всім па-па.